Друзі мої, вам вітанечка, фінальний день турніра, підтримка з повітря, чотирьохзірковий, всі кольори. Так, продовжуємо працювати і грати <laughs> по можливості. Оборона там в Б, ну, коротше, ж кажу, вона там своєю життю живе. Мені цікаво, а турнір іде сюди за рахунок? Зараз перевіримо, 47, да? Так, капріот є. Можна зняти. Кедман може тільки вбитися, да? Тільки Кедман якось навіть не дуже цікаво. Давайте візьмемо. Ні, стопе. Давайте візьмемо Меліндора. Ну, нехай люськи будуть. Я тільки. Та же ж краще буде, да, типа, чи ні? Коротше, ну бить буде сильніше. Погнали. Так, рись. Швиденько. А далі. Давайте синій. Три фіолетових, треба ще десь фіолетових. Давайте на ось так. Тут підрівняємо. Какулу зараз зарядимо. Та добий уже. Дякую. Так, там Кедман уже на старті. Ми трішки підхилимося. Так, знімати немає чого. Нехай дракон тоді поки що. Так, давай бий. Молодець. Далі, далі. Ну, давайте ось так. Нехай там уже і капріот ультане. Блін, не дозарядився. Ну ладно.
Але в нас є чудові, блін, чудові фіолетові. Я звик, що в мене три фіолетових. Тут вони так сильно не вдарять, бо він один. <laughs> Це таке пріота здуло. Тупо здуло. Все-таки людська сила. Ну, не так, як це, просто для каміння. Тим паче, що вони фулові. Пощастило мені витягти вже вкачаних. Ніяк, одну. Одна в мене вже була. Так, тоді клика спробуємо. Не вийшло. Не вийшло. Давайте жовтими. Не реснувся. Чудово. Ай, акулу треба було включити. Ну ладно, і так добили. Далі. Ну, мені все сподобалось. Убиватися тут немає також кому. Всі пробивають. Ну, крім Олі. Беремо п'ятірку. Беремо четвірку. Давайте ось так спробуємо. Ну, я думаю, зараз як мінімум мільку хоча б доб'ємо. Ну, нормально. Так, далі. З вашими ядрами. Да, з вашими ядрами. Бля, Кедмана я так і не зловив. Давайте. Би мені це боком не вилізло. Но я хочу якось центр знести. Короче, погнали. Якщо що, в запасі в нас вон ще два слота під хрестики.
Слухайте, та я дурачок. А чо я не взяв цю Рігарда? Я щось додумався Кедманів взяти, а зараз ще я культане раз. Може, там Фіол приїде? Ні, не приїхав. Да, щось я тут погарячився. Ще й дракон б'ющий. Хоча б центр, ні? Понаставляють непонятно кого читать впадло. Ще й пробить не можу. Ех, ладно. Фігня то все, йдіть нафіг отсюда. Погнали. Мені зелений вже не треба. Але комбо все-таки зробимо. Ще таке можна. Все одно бить буде. Так, є акула. Так, є похилиця. Давайте дракона. А ну, синім. Ну, майже. Ай, чуть-чуть не вистачило. А якщо отак?
Вроді має отражати. А, атака була зрізана. Так, ну давайте цю доб'ємо. Не доб'ємо. Еле-еле. Я думав, що доб'ємо. Хто буде помирати? Ніхто. Чудово. Раз ніхто, то чудово. Так, навіть підрізали. Та, ну і все. Задача була без викупу. Люську ми вже точно доб'ємо, там останній поєдиночок остався, так що, як ми його зіграємо, то вже не сильно має роль. Бачите, знов таки, блін, стекляшка зрізалась, а мультик залишився цілим. Так, і останній зелений. Калянчиків не хочу. Не зараз. Він ще й захист проти червоних ставить. Та ні, все одно не доб'єм. Давайте просто тоді в нього кидати. Акулятко. І жовтий під Рігарда підсунемо. Ой. Тихо, тихо, тихо. Так, хіла знищили. Ману вкрали. Ну, в Кирила хоча б точно. Точно два рази зрізали Кирилу. Давайте приберемо ті зелені. Пошалім.
Ну, жовтий. Ні, нема жовтого. Ну ладно. Фіол, фіол. Навряд чи вб'ю. Нема чим. Будеш ресатись, ні? Ні. Вирішив, що не буде. Ну і правильно. Ну, блін, топ-1 залишився, це по-любому. Якось ось так вийшло відіграти. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.